28 тонн гуманітарної допомоги від французьких волонтерів привезли на Бердичівщину.
Привезли гуманітарний вантаж для Бердичівської міської лікарні. Ще із серпня місяця, від моменту призначення виконуючого обов'язки Константина Вікторовича, ми з ним зустрічалися, і він окреслив ряд проблемних питань, які потрібно вирішити на сьогодні. І ось привезли гуманітарну допомогу.
Завдяки отцям-кармелітам та їх волонтерам, а також самим волонтерам із Франції, вантаж доставили до складів міської лікарні. Тут медичний одяг, засоби індивідуального захисту, медикаменти та інші необхідні речі для лікарні та військовим. Кордон перетнули відносно швидко, зазначає Денис Железницький.
Дорога завжди складна, бо це вночі, погані погодні умови, але ми вже до цього звикли, то якось.
А на ранок вже були тут?
На ранок вже були тут, так.
І цей вантаж такий дорогоцінний для нашої лікарні, і, мабуть, ще далі й до військових, так?
Так. Так, ми тісно співпрацюємо з нашою військовою адміністрацією і на потреби військових, на потреби лікарні, куди треба, які потреби, вони всі, ну, по мірі можливості всі закриваються ці потреби.
Розкажіть.
Так, будуть і для військових медикаменти, і для лікарні, там уже піде розподіл.
Потреба у медичних засобах завжди існує, але завдяки волонтерам та співпраці з військовою адміністрацією, каже Костянтин Гінгуляк, вдається їх поновлювати і поповнювати.
Дякуючи Демидюк Людмилі Вікторівні, вона постійно допомагає нашій лікарні, постійно підтримує в будь-якому питанні, особливо коли якась є необхідність в медичних засобах та препаратах, ми завжди до неї звертаємося і завжди в найкороткий термін нас приходить допомога із наших зарубіжних друзів.
І я думаю, що я так вважаю, що виконуючий обов'язки Константин Вікторович показав себе гідно, він хоче працювати, тому наш обов'язок керівників на місцях допомагати.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.